Мої вітання, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму "Нова армія". 65 років минуло з того часу, коли на нашу землю прийшов мир. Довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною – людським життям. Скільки віддано було сил, скільки пролито крові заради великої перемоги. Роки страшної війни відходять все далі, проте пам'ять про їх героїв не повинна згаснути ніколи. Про це сьогоднішня наша програма. Але на початку традиційний блок військових новин тижня від нашої інформаційної служби.
День перемоги – одне з головних і найдорожчих людському серцю державних свят. Воно уособлює мужність, героїзм та безмежну силу духу. Саме 65-й річниці перемоги були присвячені урочисті збори і святковий концерт у Центральному будинку офіцерів.
Это, конечно, радость, это победа с тех незапамятных времен 45-го года. Знаете, это трудно передать все. Это радость.
Напередодні 65-ї річниці ветерани отримали відомчі відзнаки та цінні подарунки.
Мы, принесшие столько жертв во имя победы, оградили нашу страну, нашу Украину, наш украинский народ от войн и участия в них, как малых, так и больших.
Напередодні свята справжнім подарунком для ветеранів, які лікуються у головному військово-клінічному госпіталі, стало відкриття ангіографічного центру. На урочистостях побував міністр оборони Михайло Ежель. Він особисто оглянув новинку, сучасний кардіоангіографічний комплекс, а також тепло привітав ветеранів з Днем Перемоги.
Очень я довольна своим госпиталем. Все бесплатное для меня. Бесплатное все. И лечение, и питание.
Цього тижня військові медики мали змогу побачити агітаційні плакати воєнних років, де відображено тогочасні гасла, героїзм та віру в перемогу.
Я вирішив так, що дуже добре, що вони є у мене, але було б корисно, щоб їх побачили наші військовослужбовці, наші солдати, наші офіцери. І вони побачили історію Великої Вітчизняної війни в плакаті від перших героїчних, жертовних кроків і закінчуючи величною нашою перемогою.
Іван Федорович має в своїй колекції вже близько сотні плакатів. Одні більш відомі, інші досить рідкісні. На його думку, це живе свідчення героїчного подвигу наших дідів та прадідів. А плакатне образотворче мистецтво дуже реалістично відображає дух тієї епохи. Також цього тижня у Генеральному штабі Збройних сил України урочисто відкрили пам'ятну дошку, присвячену ветерану війни, герою України, генералу армії Івану Олександровичу Герасимову. Олександр Іванович – син видатного воєначальника. Дуже хвилюється, адже його переповнюють почуття гордості за батька.
Я сражен тем вниманием, которое уделяет и руководство Министерства обороны, и ветеранской организации памяти моего отца. И народ, особенно молодежь, должны знать своих героев прошлого и, в общем-то, по крайней мере, равняться на них.
Ініціатива увіковічнити пам'ять героя належить Раді організації ветеранів України. За втілення задуму взялися талановиті митці Олесь Сидорук та Борис Крилов.
Вибран був найкращий такий ракурс, поворот, і де сам вираз підкреслено, що це, ну, такий генеральський погляд, і вигляд, і одежа. От вже було так трошки творчості в цьому додано.
Меморіальна дошка створена із бронзи з використанням новітніх технологій. За словами авторів, вони не губилися у творчих пошуках. Як побачили фото, одразу зрозуміли, що це має бути. А потрібну для роботи особливу атмосферу створювали ветерани, друзі Олександра Івановича, які приходили до майстерні та ділилися своїми спогадами.
Мы старались, мы приложили массу творческих усилий, чтобы добиться сходства, добиться характера и чтобы это был характерный образ, то есть передать именно того Герасимова, которого знали его подчиненные.
Хто каже, що на війні не страшно, той нічого не знає про війну, говорив Іван Герасимов. Будучи головою Ради організації ветеранів України і народним депутатом Верховної Ради, генерал армії до останніх днів захищав права ветеранів і людей похилого віку.
Висота 142,2. Біля цього пам'ятного знаку у листопаді 1943 року точились запеклі бої за столицю України, а нині відбулись урочистості, присвячені Дню Великої Перемоги. Пам'ять про героїв – це запорука існування нації та держави. Таким принципом керуються представники Головного управління розвідки, де не забувають про своїх воїнів.
Їхній досвід, їхня мудрість, вони завжди потрібні нашим розвідникам. А ми, з свого боку, допомагаємо їм в їхньому такому непростому вже складному житті. Це і медичне обслуговування, це інша допомога, можливо, матеріальна допомога. Тобто все, що в нашій змозі підтримати. Но найбільша підтримка – це підтримка словом.
Напередодні 9 травня у столиці на Рибальському острові відкрили пам'ятну дошку загиблим морякам-підводникам. Місце обрали не випадково. Це територія колишньої Дніпровської флотилії, де на вічну стоянку став легендарний човен-монітор «Железняков». Незабаром героїчне судно перетвориться на цілий музей.
Днепровская флотилия имеет 22 героя Советского Союза. Это маленькая флотилия. Мало того, моряки-днепровцы дошли до Берлина. До Берлина. И флаг военно-морской водрузили на Рейхстаге.
Покласти квіти прийшли представники Подільської райдержадміністрації, школярі та ветерани. Ветерани-моряки, вшанувавши пам'ять загиблих, згадували того дня і свій нелегкий життєвий шлях. Однак без гумору на флоті не можна, бо служба занадто важка та серйозна. Мабуть, тому і почав капітан першого рангу у відставці Олександр Галюк писати гуморески, яких вже має кілька збірочок. Жартує досвідчений моряк і про армію. Проте каже, що під час виконання службових обов'язків жартам на корабель зась.
Нагадую, ви дивитесь програму «Нова армія». Увечері 21 червня 1941 року німецько-фашистське командування за наказом Гітлера оголосило умовний пароль «Дортмунд». Це був сигнал до нападу на Радянський Союз. А на світанку 22 червня о 3 годині 30 хвилин радянським військам у прикордонній зоні було завдано могутнього артилерійсько-мінометного удару. Танкові й моторизовані частини гітлерівської армії перетнули державний кордон СРСР. Гітлер ставив за мету захопити безмежні й багатющі східні території, населення їх частково винищити, а решту уярмити. Таким чином, йому вдалося б розв'язати надзвичайно гостру для Німеччини, що прагнула світового панування, потребу в колоніальних володіннях. А щоб все це здійснити, Генеральним штабом Вермахту був ретельно розроблений план завоювання СРСР, який отримує назву «Барбаросса».
Але радянське керівництво розглядало цей план як британську дезінформацію. Чому? Тому що в плані говорилося, що радянська територія має бути завойована за 6 тижнів. Дойти до лінії Волги, а потім подавляти всю радянську економіку авіаційними ударами. Ні про яке війну, скажімо, в умовах особливих, таких як зима, скажімо, чи щось таке, не було. І Сталін вважав, що це груба дезінформація, груба фальшивка з боку британців, тому що він вважав, що британці цим хочуть спровокувати війну Радянського Союзу з Німеччиною, щоб відтягнути війну від своїх островів.
План Барбаросса передбачав швидкий розгром Червоної армії. Німецькі війська наступали у трьох головних напрямках – західному на Ленінград, центральному на Москву, південному на Київ.
Загарбання України передбачалося вже в перші тижні війни зі створенням плацдарму для прориву на Кавказ і Закавказзя. Маючи на руках незаперечні докази та чітку розвідувальну інформацію про близький напад, Сталін був впевнений, що Гітлер, ще недавній союзник, не посміє порушити пакт про ненапад. Завдати удару по Радянському Союзу планувалося 15 травня 1941 року, але цього не сталося. Потім була визначена інша дата – 20 травня.
Але й 20 травня він не нападає. Чому? 19 травня Черчилль повідомляє Сталіна, що німці завтра на вас нападуть. А німці замість того 20 травня висаджують десант на Криті і розбивають англійський експедиційний корпус на Криті. І Сталін так в властивій йому манері Черчиллю, значить, ви там, типу, господин Черчилль так заботится о безопасности Советского Союза, что прошляпал нападение германских войск на Крит. Мы, конечно, вам благодарны за це діло, але ви, мовляв, за свою безпеку більше дбайте, ніж за нашу безпеку. І тоді Сталін ще більше впевнився в тому, що це була фальшивка.
Проте Сталін теж готувався до війни з Німеччиною, але не до оборонної, а до наступальної. Радянський Союз розглядав її як чергову спробу здійснити світову революцію. Адже, за словами наркома закордонних справ Молотова, Перша світова війна дозволила захопити владу в Росії, а друга дозволить захопити владу в Європі. І Сталін готувався в слушний момент завдати удару тимчасовому союзнику.
За спиною Гітлера вів переговори через значить, радянського посла Майського в Лондоні з британцями про те, що Німеччина почне війну проти Британії, то радянські війська вторгаються з тилу, ударяють по Німеччині.
Але Німеччина випередила і, порушивши угоду про ненапад, розпочала війну проти Радянського Союзу. Гітлеру вдалося створити наймогутнішу в світі військову машину, і для цього використовувалася економіка всіх країн окупованої ним Європи. До Німеччини приєдналися Італія, Румунія, Угорщина, Чехословаччина та Фінляндія. У планах німецького командування дуже важливе місце відводилось захопленню в найкоротші строки України з її величезними сировинними ресурсами і родючими землями. Цим самим, намагаючись посилити воєнну економіку Німеччини, створити вигідний плацдарм для швидкої перемоги над СРСР і досягнення світового панування.
Німецьке керівництво не мало тоді ще виробленої політики, що робити з Україною після її завоювання. Було декілька думок. Була думка, що треба зробити якийсь маріонетковий уряд під протекторатом Німеччини. Була думка, що треба перетворити її просто на колонію. І була думка, що треба перетворити на такий Таку напівколонію, райхскомісаріат типу. І німці вибрали цей другий варіант, тобто брутальну окупаційну політику, розподіл українських територій між різними окупаційними зонами.
57 дивізій і 13 корпусів групи армій «Південь» вдерлися в Україну. Головний удар вони повинні були спрямувати на Київ, розгромивши основні російські війська в Галичині, а потім в найкоротший строк окупувати Харків і Донбас. Їм протистояли 80 дивізій Київського та Одеського військових округів, перетворених після початку війни у Південно-Західний та Південний фронти. Мільйони синів і дочок України билися з ворогом в лавах радянської армії і військово-морського флоту. Федір Єфремович Пахольчук був командиром дивізіону катерних тральщиків Червонопрапорного Балтійського флоту. Згадує, як почалася війна.
В 4 часа ми вже з тральщиком по фарватеру.
До липня 1944 року 250 разів виводив катери, виконуючи всі бойові завдання. 22 рази його дивізіон тралив міни під розривами снарядів. Перебуваючи в Нарвській затоці, катерні тральщики Пахольчука потрапили під удар 27 фашистських юнкерсів. Це було особливо небезпечно тому, що дивізіон перебував на мінному полі. Катерам загрожували бомби, що сипалися з неба, і міни, які вибухали. Пахольчук почав маневрувати, щоб юнкерси не могли прицілитися. Наказав поставити димову завісу. Бомбардувальники знизилися і спробували обстріляти тральщики з кулеметів. Моряки відкрили такий вогонь, що пікірувальникам довелося знову набирати висоту. Зробити це вдалося не всім. Два літаки були збиті, три серйозно ушкоджені. За сміливість і відвагу, виявлену в морському бою, Федору Пахольчуку присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні. Вітчизна втратила мільйони кращих синів і дочок, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом на фронтах війни, у нерівних боях на окупованій німецько-фашистськими загарбниками території. Вони пожертвували своїм життям заради життя на землі. Україна відразу відчула, що таке нацистський порядок. Більш як 41-мільйонний український народ став його жертвою. Хто загинув або був вивезений на примусові роботи, хто вижив, але сповна переніс всі страждання окупації. 18 грудня 1942 року розпочалося визволення території України. Точилися кровопролитні бої. Понад 60% сил гітлерівської Німеччини було зосереджено на території України. Щодня втрати радянської армії під час визволення українських земель становили 68 тисяч осіб.
Для України ця війна відбилася неймовірними втратами, як військовими, десь біля 6 мільйонів солдат українських загинуло, так і громадянських, десь біля 8 мільйонів громадян цивільного населення України було знищено.
Для Ігоря Рафаїловича війна почалася ще у 1939 році. Тоді на Західній Україні поляки хотіли розстріляти його батька, але сім'ї вдалося сховатися. А коли ж у 41-му напали німці, хлопець без сумніву вирішує йти на війну до лав радянської армії. Він був солдатом на війні і пройшов її від самого початку до переможного кінця. Згадує, скільки довелося бачити мертвих, скільки поранених.
Отак, як ви тут сидите, так прориваються німці, біжать, як очманілі, ми стріляємо чи беремо їх в полон. Я мав в кишені щось 54, пам'ятаю, патрони, я їх вистрілюю. Навколо валяються в пшениці німці ранені, підносить до мене листи і фотографії, не вбивай мене, от моя жінка, мої діти, не вбивай мене. Ну, я кажу, я не буду тебе вбивати, ну то перев'яжи мене, вже цього я не міг, звичайно, зробити.
Велика Вітчизняна стала для українського народу визвольною, справедливою війною, а перемога – вистражданою і довгоочікуваною.
Вночі я чую стрільбу страшну, а взагалі не дозволяли стріляти впусту. Таку страшну стрільбу я відкрив вікно, і крики, і радості крики, я зрозумів, що війна кінчилася. І я виставив свій кулемет в вікно і всю тарілку розстріляв, значить, вверх, а пізніше побіг на цей майдан, де всі зібралися. Там же був і командир полка, і він танцював разом з солдатами, була така радість, що війна кінчилася, була велика радість.
А от зв'язківець Петро Клеопович Черношей, український білорус, був одним з перших, хто розписався на Рейхстазі 8 травня 1945 року.
Там две подписи кто-то написаны, две подписи, а моя третья.
До речі, саме Петру Черношею довелося відправляти з Берліна Сталіну найголовнішу телеграму усієї війни про капітуляцію Німеччини. 4 роки розв'язаної Сталіним і Гітлером кровопролитної Другої світової війни були тяжким випробуванням для населення. Вожді керувалися бажанням панувати світом. Людське життя нічого не коштувало в Радянському Союзі. Люди знищувалися мільйонами, бо перемога потрібна була Сталіну за будь-яку ціну.
Сталін вже з самого початку мав такий принцип: нема людини, немає проблеми.
І другий принцип, що російські баби народять ще чоловіків. І тому знищення людей, тобто ціна, яку заплатила Україна і весь Радянський Союз, і Російська Федерація за перемогу над Німеччиною, та ціна була астрономічно велика.
Попри все, український народ боровся за існування себе як етносу, за збереження України як своєї батьківщини. І одним із важливих історичних наслідків перемоги над фашистською Німеччиною було завершення об'єднання українських земель. Таким чином, після закінчення війни, вперше за багато століть фактично всі українські землі увійшли до складу Української РСР. Часто на гранітних плитах братських могил викарбовано «невідомий». Родичі цих людей і досі не знають, де знайшли свій спочинок їхні діди та прадіди, куди принести квіти, вклонитися та вшанувати пам'ять. Але все ж трапляються випадки, коли після довгих років війни родичі знаходять своїх близьких. Так, через 66 років розшукати своїх дідів вдалося генералу Михайлу Григоровичу Мельникову. Перебуваючи у службовому відрядженні в Москві, він вирішує розпочати ґрунтовні пошуки у завданні, яке вважав справою всього свого життя.
Завдяки той відповідальності, той вимогливості командирів і роботи штабних робітників під час бойових дій вдалося встановити, їх чітка робота дозволила, так скажемо, через 66 років встановити чітку картину, так скажемо, тих подій і з місцем встановлення загибелі, датами, ну і іншою інформацією.
В бібліотеці Леніна знаходить Новосибірську книгу пам'яті. В ній рідне ім'я – Мельников Афанасій Якович, єфрейтор танкової роти. Помер від ран 2 жовтня 1942 року на московському напрямку. Другий дід, Хорошунов Михайло Гаврилович, теж загинув на московському напрямку. Він був помічником навідника окремої роти протитанкових гармат 130-ї окремої стрілкової бригади 39-ї армії.
Мої два діди, вони загинули з різницею в 3 неділі, воювали на західному напрямку у складі Західного фронту, якраз приймали участь під час загинули участі у Ржевсько-Сичовсько-Вяземській операції.
На відстані 200 кілометрів від Москви дід Михайло на правому фланзі Западного фронту, а дід Афанасій на лівому фланзі Західного фронту.
Вони загинули, не знаючи, що після війни порідняться через дітей. На кожному із захоронень Михайло Григорович власноручно встановив гранітну плиту. За його сприяння там вже побувало чимало родичів по лінії двох полеглих дідів. Багато з них своє життя теж присвятили військовій службі.
На мій погляд, без минулого не може бути сьогодення і не може бути майбутнього. І тому ми маємо вшановувати і пам'ять всіх тих, завдяки яким ми живемо сьогодні, і завдяки кому можуть жити і мають можливість жити наші діти і наші онуки.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас зі старих воєнних фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики. Важко знайти слова, якими можна було передати безмежну вдячність всім, хто відстояв рідну батьківщину. Не щезне в нашій пам'яті і не піде з забуття велика трагедія і великий подвиг нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом. А на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Для вас працював творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. До нових зустрічей і хай вам щастить!
Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.